Футбольний прогноз Єврокубки. Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Ліга Європи. Відповіді, півфінали, Ліга конференцій. 8 травня, четвер. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, лайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Почнемо з Ліги конференцій. Челсі Юргордін. Перший матч Челсі на виїзді виграли 4-1. І можна спокійно грати від оборони, грати в економ режимі. Але Юргордін буде намагатися забивати. Звісно, три без відповіді м'ячів Юргордін на виїзді, зрозуміло, не заб'є. А якщо і заб'є, то Челсі обов'язково дасть відповідь як мінімум пару м'ячів. Взагалі-то я не вірю, що Юргордін заб'є три м'ячі. Якщо безотвітні, то тоді тільки буде рахунок вирівняно 4-4. Але навіть в таке я не повірю. Я повірю, що Челсі і вдома виграє результативно і так само приблизно 4-1, 3-1, можливо, навіть і 4-0. Але Челсі переможе результативно. Я ось в це більш за все повірю. Тому мій прогноз тут, друзі, як і в першому матчі, так і в другому, Челсі результативна перемога, тотал більше 3,5 при перемозі Челсі. Коефіцієнт 2,03. За двійку трошки. В другому матчі, в другому півфіналі Бетіс їде до Флоренції, до фіалок в гості. Після домашньої перемоги 2-1 Бетіс буде намагатися втримати мінімальну перевагу. Я вважаю, що севільському клубу це вдасться. Я беру Бетіс на виїзді з іксом. 1,61. Коефіцієнт на параметр Х2. Що стосується Ліги Європи.
Тоттенгем дома перший матч 3-1 виграв. Я казав, Боді Глімт, норвежський клуб, заб'є. Я дочекався. Боді Глімт забили на виїзді. І вважаю, і вдома заб'ють, але і в свої ворота так само пропустять. Можливо, заб'ють неодноразово, і, можливо, і самі пропустять також неодноразово. Тому я тут не вибираю переможців, я просто беру тотал більше 2,5. 1,66. Звісно, вийти Бодьо-Глімт в фінал — це означає зробити сенсацію і потужно результативно обіграти дома Шпор. Але навіть неймовірно несподіваному Бодьо-Глімт навряд чи це вдасться. Я все ж таки думаю, Тоттенгем пройде у фінал. З пари МЮ Атлетік Більбао досить несподівано МЮ в гостях виграли 3-0. Тепер дома на Олд Траффорд МЮ будуть підтверджувати свою перевагу. Знаєте, я хочу вибрати Більбао. Вони мене підкачали в першому матчі, підвели. Хочу дати їм нагоду виправитись. Ну, хоча б переді мною, перед моїм прогнозом. Я хочу взяти Атлетик Більбао з іксом, що Більбао не програє на виїзді на Олд Траффорд. А чому би ні? МЮ буде грати на утримання рахунку. Це такий сценарій не виключено. А Атлетік Більбао буде намагатися, ну хоча б мінімально, щоб реабілітуватися в обличчі і в очах своїх вболівальників. Я вважаю, Більбао цілком може просто не програти цей матч. 1,77 Атлетик Більбао 2х. Отакі мої думки на Єврокубки четверга. Це Ліга конференцій, Ліга Європи. І вже ми пізно-пізно вночі будемо знати фіналістів і Ліги Європи, і Ліги конференцій, друзі. Ви почули мої варіанти прогнозів. Я чекаю від вас ваші пропозиції. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші круті лайки, вподобайки і змістовні коментарі Це сама потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу від вас. Дякую всім за вашу підтримку. Дякую за перегляди, за те, що ви зі мною. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Друзі, бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам давним-давно чекають на вас вже в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Заходьте, приєднуйтесь, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую, друзі, за увагу і за повагу. В теперішній час це дуже важливо. Кого цікавить тема дачі, сад, город, приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу «Майстер-клас на дачі». Посилання до нього там само у першому закріпленому коментарі. Дякую, що приєднались до моїх соціальних мереж. Всім удачі, до зустрічі, па-па!